Усім привіт! Хочу показати шкідника на полуниці, який знищує дуже багато кущів, що великих, що малих. Є такі рядочки гарні, все нормально. А тут раз, і нормальні кущі були, і раптово починають в'янути. Ну, це вже сто відсотків в землі шкідник, і переважно це личинка хруща. Зараз ми викопаємо і подивимось, як вона там знаходиться. Тут вже може не бути. Перейшла до іншого куща. Ось. От є шкідник, який робить з цілого куща отакий непридатний ні до чого рослинний матеріал. От вона одна. Можливо, тут ще є. Потрібно подивитися. Ні, тут більше немає. Подивимося тут. Тут теж нема, більш всього, що вона перекочувала до іншого куща. От тут вона повинна бути сто відсотків, тому що кущ свіжо зів'явший. Ось. Отакий. Отакий шкідник. Приносить шкоду не тільки полуниці, а й багатьом рослинам. Тут теж повинен бути. Вже, мабуть, теж перекочував до іншого куща. Ну, вже немає тут. Під цим кущем є вони під отакими свіжими кущиками. Ось так. О, ось так. Один кущ, тобто один шкідник, вистачає одного шкідника, щоб знищити кучу, дуже багато кущів. Є з ним різні методи боротьби. Ми використовували органічний метод, але от, на жаль, вони не всі загинули. Потрібно буде через каплю давати знову препарати, які знищують личинку хруща. Всім дякую за увагу. Будьте уважні до своїх рослинок. Дивіться, що їм не вистачає, хто їм заважає. Будьте здорові і будьте щасливі.